Дивіться, яке круте місце. Є оглядова вишка, а там такий краєвид і в далечині видно Почаївську лавру. Зараз я туди піднімуся. Просто шикарно. Офігеть. Крутяк. на Який класний краєвид. А тут знову в нас почаюська лавра. Раніше я її з бони знімав, а зараз вже з цього місця. Божа гора.